Діти, доброго дня! Давайте ще раз поговоримо про квіти, які ростуть у нас вдома, в нашої оселі, про кімнатні рослини та намалюємо гарні квіточки. Погляньте на цю гарну світлину. Скажіть, будь ласка, а що ви бачите?
Бачать Оля, Саша, Тоня, сад живий на підвіконні. Найгарніші і найкращі ці зелені друзі наші. Що це, дітки? Так, це квіти, кімнатні квіти. Вони завжди радують нас своєю красою. А скажіть мені, які вони? Красиві, правильно, гарні, вірно. А чи добре, коли вдома багато кімнатних рослин? Так, дітки, я згодна з вами. Це дуже гарно і дуже добре, коли є багато кімнатних рослин.
А ви знаєте, як зветься ось ця квітка? Вона називається герань. Повторіть, будь ласка, герань. Вам вона подобається? Мені теж. Вона дуже гарна. А давайте ми зараз згадаємо будову квітки. Згадуйте, будь ласка, у квітки є коріння. Вони знаходяться в землі. У герані вони знаходяться в горшечку. Ми їх не бачимо. У квітки є стебло, листочки та квітка. І ще я вам нагадую, що для життя рослин що потрібно? Допомагайте мені, будь ласка. Сонечко, водичка та наша доброта. Ми повинні доглядати за квітами. Молодці! Ну, а зараз ми з вами спробуємо намалювати гарну квітку, але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янку розквітне. Ось така гарна квіточка у нас получилась.
І ще раз. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янку розквітла. Ось така. Молодці, дітки, дуже добре. Малята, пропоную намалювати квітки незвичайним способом завдяки повітряній кульці. Для роботи нам потрібно приготуйте аркуш паперу, гуаш зеленого, червоного, жовтого та оранжевого кольорів, пензлик та водичка та повітряна кулька. Бажаю вам гарної роботи. Починаємо! Сподіваюсь, у вас вийшли гарні квіточки. Малята, ви молодці, дуже добре. А зараз давайте згадаємо, яка квітка до нас сьогодні приходила в гості. Як вона називається? Герань. Правильно. А давайте ще раз згадаємо, згадаємо будову квітки. Що є у квіточці? Коріння, стебло, листочки та квітка. Молодці, дуже гарно. Ну що ж, дітки, нам треба вже з вами прощатись. Чекаю фото ваших квіточок. Гарного вам дня!